Леся Українка мріє, не зрадь. Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужив, стільки безрадістих днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе остатню надію вложив. О, не не ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари, серце задібне моє. Сповнилось серце ущерб, вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не злякані страждання, ні горе, ні смерті. Я вже давно інших мрій відвіклася для тебе. Все ж, зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрії, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрій, колись ти літала ором надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за день дарма.